Нині Велика Страсна Субота. Спаситель лежить во гробі, і ми, пребывая рядом із плащаницею, также знаходимося во гробі. Колись апостол Павел писав, коли ми прийняли крещення, ми з Христом спогреблися, даби вмерти для сього світа і стати дітьми і наслідниками нового вічного Царства Божого. Но совершилося одно чудо, котре було предсказано. Над раном ангел Господній прилетів, одвалив камінь від гроба, а охрана омертвіла. Жони прийшли на гроб, уже відкритий гроб і ангел. З одного боку удивлення, а з другого боку написано у Євангелії велика радость. Каже ангел: ви глядаєте живого серед мертвих? Вот де його тіло лежало, він воскрес. Ну йдіть, скажіть ученикам, най почекають його в Галилеї, там його і увидять. Пішли з радостю жінки. По дорозі їм явився воскресший Господь. Вони з радостю поклонилися, притулилися до ног. А він їм сказав, що то совершилося, що було предсказано. І так ідіть, возвістіть ту велику радость, за котру ученики так тяжко не могли порозуміти. Многократно Господь їм казав: Син чоловічеський буде преданий в руки людей грішних, оклеветять його, засудять його варварським судом і уб'ють, но він у третій день воскресне. Що ж зробили воїни? Воїни втікли у страхові, сообщають спецслужбам ізраїльським, еліті, сообщають: Христос воскрес. Що робити? Если бы тогдашня еліта була духовна, та сказали би: слава Богу, значить, пророчества ісповнилися. Месія показав свою силу, власть над смертю. О, ні! Сатаністи, котрим вже виявилася еліта тогдашня, то есть поклонники тайні сатани, Рішили інакше. Кличуть воїнів, платять їм обільно гроші і кажуть: ви будете говорити не то, що хочете, і не то, що правда, а що там написано. Ми заспали ноччю, а ученики прийшли і украли Ісуса, і пустили чутку, що Він воскрес. Майже всі воїни согласилися. Но двоє з них, в тому числі сотник Лонгін, отказався гроші брати. Як? Да ми виділи воскресшого Господа, ми перші. І він пізніше отказався від лживої участі в пропаганді атеїзма і пішов проповідати Слово Божоє. Він був тот, хто видів. Да, він ще на горі Голгофа, коли Ісус умер на кресті, він сказав то знамените слово: воістину, це Син Божий був. Сьогодні також масу людей перетягують і міняють сознання і кажуть: ти не смієш казати, що происходить, об'єктивна реальність тебе не цікавить. Ти будеш ідеологічні штампи зачитувати. А ми, коли спали воїни, учні вкрали Ісуса і пустили чутку, що Він воскрес. Вот на чому базується й донині научний атеїзм, а з ним і различні релігіознавства. Що же зробили жінки? Вони сообщили апостолам радость велику. Ота радость і нам, бо сьогодні на літургії в середині на апостолі ми зняли уже темний цвіт риз, переоділися в пасхальноє. Читається первоє пасхальне Євангеліє. Що ж сьогодні ще можемо розсуждати? Християни виділи всегда одно обстоятельство. Каждый раз, коли вони суть гонимі, вони особливо уважні, в перву очередь, до себе, і любу свою перемогу над гріхом і беззаконієм ніколи не робили рекламою, тому що добре знали, що той час, коли ти розслабишся, коли вже і сей світ буде тебе хвалити, Ти вдруг розслабишся сам, і твоя побіда над гріхом стане біда. То есть после біди буває побіда. Вот почему ніколи православні не боялися проіграша, в смысле переживання гонений. Що буде? А ми знаємо, що буде. Буде воскресіння мертвих. В этому мірі нас любити не будуть. Каже Господь, котрі мене гнали, будуть вас гнати. Котрі мене слухали, і вас будуть слухати. Но би сте знали, що будуть гнати вас не від того, що вони поїли останні висновки научні, а потому, що не знають пославшого м'я Отця Небесного. Гонителі церкви – то не патріоти, котрі переживають за державу, за якісь там события, судьби. То люди, котрі отпали від Бога, а попалися високо, роблять все, що хочуть, на їх погляд, дуже інтересно є, а реально злочинно є. Но християни знають, що навіть в гоненнях проіграш нібито, от як ся радують многі нині безбожники, вот скоро їх церков заборонять, будуть їх бити, давайте священники у тюрми. Коли ми читаємо совєтське время, коли було мільйони доносів, то кажемо, який був тяжкий і нездоровий час. Ми би так не робили. А виявляється, поробили то саме, нині мільйони доносів на людей православних, церковних. В чому доноси? Вони якісь не такі, вони до церкви ходять. А ми, християни, тисячолітня маємо віру православну, русини, карпатські руси, як ся вхопили за Христа в древності, так як сьогодні жони увиділи воскресшого Господа, за що ся й мали? Не за руки, а за ноги, обо не втік од них Ісус. І ми держимося Ісуса. Ми увиділи, що люба хитра практика Австро-Венгрії, це чехи, це совєтська власть, це нині хитреці роблять з нами маніпуляції, все обречено на провал, якщо з нами Бог. А ми віруємо смиренно. Господь прийшов до нас ради нашого спасіння не роздати по-протестантськи Біблію у кожний двір і читайте. Ні, ми все споминали. Якщо у людей у селі половина села хворої на апендицит, то лікар головний не буде їм розкидувати справочник, що таке апендицит, а поджене лікарську машину, всіх у машину і в операційну, і різати, і різати. Так вирізають апендицит гріховний через покаяння, через те, що Христос показав нам, що як я взяв крест і несу його, і ви хочете повернутися в Царство Божоє, бо другий путь не буде спасительний. От почому православні канонічної церкви держаться канонічної церкви. Не тому, що ми щось не розуміємо, або не осознаємо, або якусь патріотичну позицію не займаємо. Ні. Всі наші православні, українські православні церкви стопроцентові патріоти своєї країни. Стопроцентові вірні і законопослушні. Біда наоборот другим. Люди вне православ'я обично купаються в злочинах, а щоб прикрити злочини свої, складають на нас. Інтересно, що воїни нині одні прийняли гроші, подкупилися, а другі не далися. І нині частинка людей купилася. Купилися на дешеві передачі, на дешеві програми. А сильна більша частина людей сказала: ми помниме, такі ігри грали австромадяри з нами. А оказалося, що то був обман. Такі ігри грали чехи. І в Совєтському Союзі казали, наука доказала, що Бога не є, то вияснилося, що вони просто безбожники, убійці, організатори концлагерей. Ми добре знаємо, Австро-Венгрія теж була ніби демократична, а організувала концлагеря смерти проти наших людей православних, да й всієї інтелігенції, котра хотіла бути така, як були предки. Що ми скажемо сьогодні в Велику Суботу? Господи, благодарим Тебе, що ми такі патріоти нашої землі, нашої православної церкви, Карпаторуської православної церкви, котра від Кирила і Мефодія ніколи не переставала. Наша церква, ми держимося її, бо знаємо, не відступивши від канонічної церкви, а сьогодні ми в структурі Української православної церкви, ми й тут діти Божі, радісні, славні, і милися за Христа, за ноги Христові держимося. Ми розуміємо, поки ми з Христом, у нас інакша доля, і доля сім'ї, доля родини, доля села, доля міста, доля краю, доля країни.
Бо Христос формує самоє благородноє і благословенноє. Господи, прийми наші труди, а нині сповідь од людей і благослови нашим людям причаститися, щоб у святости і в чистоті приступали до великого праздника Святої Пасхи. Господи, призри на подвиги наші. Так нас тут додівають, приписують нам различні злочини, ліплять нам различні ярлики. Но мы привыкли к тому. Но главный наш ярлик: мы, православні християни канонічної церкви, готові вмерти за свою віру. Не лиш суд потерпіти, умерти готові, бо розуміємо, этот путь єдинственний, котрий веде у небесноє Царство Божоє, де всі будуть ті, котрі повірували у воскресшого Господа і послідували за Ним. Амінь.